Доброго дня.
Бачимо вас і бачимо так само і лицарську вежу позаду. Ну, власне, бачимо, що виглядає щонайменше так зараз, що все із нею добре, і це чудово, бо особисто я там і стендапи так само записувала, і просто насолоджувалася виглядом, який відкривається на дві річки безпосередньо. А розкажіть нам, будь ласка, як зараз тривають ремонти, що було пошкоджено, хто вам у цьому допомагає?
Ну, дійсно, я от посміхаюся, тому що радую, що дійсно вежа, яка найбільше е, мала ушкоджень від цього, від вибухової хвилі, сьогодні вже поремонтована завдяки нашим друзям, волонтеру Інокентію, який Тюріну, який приїхав у вихідні дні і з допомогою наших працівників позакріплював всі листи шиферу, які були відірвані на цій вежі. Ну, а взагалі роботи йдуть, йдуть кожен день, і основна допомога надходить від благодійних організацій, від нашої західноукраїнської спілки музеїв, яку очолює Ігор Тимець, і є в нас можливість, дякую, дякуючи друзям, дякуючи волонтерам, проводити ці ремонтні роботи.
На щастя, я наскільки розумію, е, такої шкоди, зрозуміла річ, що рашисти завдали, але е, шкоди, ту, яку не можна вже відреставрувати, е, на щастя, вдалося е, уникнути. Так я розумію?
Так, так, всі, всі музейні предмети, всі будівлі не є ушкодженими. Саме найбільше це вибиті, вибиті вікна, листи, листи фанери, які закривали на будівництві, на реставрації об'єкти. Але ні один музейний предмет, ні один працівник музею, ні один наш відвідувач, які були в той час на території заповідника, не постраждав. І це дійсно нам, можна сказати, повезло.
Я так е, теж розумію, що це не це були такі позапланові роботи і вимушені роботи, але у вас е, так само і тривають е, і планові роботи. Е, чи працюєте над реставрацією інших частин безпосередньо самого замку? Чи е, зараз, е, можливо, стали на паузу? Розкажіть нам, будь ласка.
Дуже прикро, але з початку повномасштабної агресії Росії проти України реставраційні роботи призупинились, фінансування припинилося, і дуже-дуже шкода, але йде руйнування тих недороблених робіт, що, зрозуміло, буде на перспективу потребувати нових фінансових вкладень. Але ми те, що можемо своїми силами, своїми працівниками, працюємо над тим, щоб ця шкода була найменшою, і надіюся все ж таки, що з перемогою відновляться реставраційні роботи і фінансування цих робіт.
У вас плани були, і навіть не тільки плани такі грандіозні, але й ну, обіцялося, що і фінансування буде відповідне, бо я теж ще теж пам'ятаю, е, скільки усього мали зробити. Е, чи, ну, ви вже зараз сказали, що доведеться коригувати. Це заново доведеться робити?
Ні, це не заново прийдеться робити, але все одно там, де були не закінчені роботи, а вони ж, зрозуміло, тільки зроблені на одну третину, там потреба, буде потрібно дійсно вносити і зміни до кошторисів, і відповідно, що і зміна і матеріалів, і роботи, все це буде змінюватись і буде потребувати перегляду, коригування кошторисів всіх цих робіт.
І попри всі ці негаразди, які спіткали Меджибізький замок, чи працюєте ви, чи приїздять туристи і, можливо, вже маєте навіть от за літо е, якусь таку більш-менш статистичну інформацію, е, чи не втрачає, бува, популярності е, ваша, ваша і наша подільська перлина?
Дивіться, дуже-дуже приємно, що, не дивлячись на військові дії, кількість відвідувачів збільшується. Серед них дуже приємно відмічати, що є багато військових, які приїжджають на ротацію і зі своєю родиною, з друзями завітали до нас, обов'язково завітають. І завжди ми їм говоримо, що ви воюєте сьогодні не за заводи Ахметова чи шахти Ахметова, не за заводи Порошенка. Ви сьогодні воюєте за ось цю історичну спадщину, те, що залишиться нашій державі, нашому народу, вашим дітям, внукам і правнукам. І ось цей інтерес до своєї історії, він зростає. І в цьому році дійсно ми бачимо, якщо в минулому році у нас було вісімнадцять тисяч відвідувачів, то в нас за, тільки за півріччя було вже дванадцять тисяч. Однозначно є прогрес, і дуже приємно, дуже приємно, що фортеця живе. Ну, вона не тільки як туристичний об'єкт, зараз фортеця почала виконувати свою справжню функцію, це охорони, охорони збереження культурної спадщини і збереження нашої історії.